Другий крок – це треба почати пити водичку. От якраз вода, вона токсини, оті, які накопичилися за той період, поки ти труївся, його треба виводити. І тому скляночка води, зранку встали, і склянка теплої води, оце номер два, що з чого треба починати і формувати собі нове життя, тверезе, здорове. Пити водичку, не труїтися алкоголем, а водичку. І норма водички тридцять мілілітрів на один кілограм ваги тіла. І почати хоча б, якщо ти маєш сімдесят кілограм, помножити на тридцять мілілітрів, і це виходить два літра сто мілілітрів. Нема питання, хоча б два літра чистої води для того, щоб токсини. Бо тому що токсини розчиняються, водорозчиння, у нас їх там вісімдесят відсотків є, вони розчиняються в воді, не в чаї, не в компоті, не в соку, а саме в чистій воді. От для чого треба формувати режим водний, для того, щоб пити водичку. І норма, я сказав скільки, і за півгодини до сніданку, до обіду, до вечері треба випити склянку водички. І після вечері, обіду і сніданку треба теж через півтора-дві години знов склянку водичку випити. І оце мінімум, коли треба випитати, а між ними треба теж і з собою пляшечку водичку мати, і налити собі в цю пляшечку води, і ходити, і ковток два треба через кожні півгодинки, щоб, ну, я собі от йду в школу, читаю уроки, то я собі беру скляночку, наливаю, п'ю і нормально себе почуваю, мені нормально і без всяке. Наш мозок то на вісімдесят три відсотки з води, не з кави, не з чаю, а чистої води. І дайте водичку. Да, я собі дозволяю ще, знаєте, от собі придбав собі такий чудо-термос, і я собі п'ю собі ще з нього. Ну, наливаю водичку. А чого я називаю чудо? Тому що він з простої водички, от я чисто беру водичку, да, наливаю собі в цей термос, але тут є такий стержень, який придумав Олег Покотило, професор, був такий цікава людина. І от, коли заливаєш водичку, закриваєш оцим, можна сказати, і через півгодини вода вже заряджена, має вже мінус, можна сказати, від мінус ста до, до мінус двохсот мілівольт. Буває і триста мілівольт. Ну, якщо ти на ніч його залив, то зранку вже мінімум триста є мілівольт. Чим більше не, оцього заряду електрончиків, вони легко заходять в кожну клітинку і не треба витрачати організму енергію для того, щоб оця водичка попала в клітинку чи той, чи інший орган. Розумієте? От тому пити треба і живу водичку. І я собі вже п'ю четвертий рік і нормально почуваю, і рекомендую. Але хоча б ті, які труїлись алкоголем, горілку, самогоном немає чим, і хочуть поставити крапку Перейдіть на водичку. Да, дехто не любить цю водичку, каже, мене треба заставити, а я не хочу, організм не хоче. Слухайте, та організм не хотів води, хотів гидоту, алкогольну отруту. Це що, нормально? Та ні, отрута є отрути. І перший раз, коли згадати, коли б кожний перший раз попробував цю гидоту, от, наприклад, я перший раз попробував у двадцять п'ять років, до двадцяти п'яти років я не труївся нічим, ні пивом, ні шампанським, ні вином. І в школі у мене випускний тверезий, в університеті випускний тверезий, і я жив тверезо до двадцяти п'яти, а потім почав труїтися. І ви що думаєте, мені було легко, мені було е, радість якась на душі. Коли я траванувся, то мені погано стало, знаєте, все одно нудота з'явилася, бо то отрута, а організм, коли ще здоровий, рефлекси в тебе ще не виробилися на цю отруту, ніхто тебе ще не, не, не давав ніяких позитивних таких емоцій. О, молодець, я кажу, та ні, це гидота вона мені не йшла, а голова на другий день боліла, я думаю, та що це я себе так трую? Я так двадцять років себе труїв, по чуть-чуть на свято дозволяв, тільки на свято, ви чуєте? Я не був ще такий, як хто скаже, та ти що, це колишній якийсь алкоголік бере, розказує, який він був колись. Я кажу, та ні, я був помірно питущий всього двадцять років, а останні вже вісімнадцять років я живу тверезо, уже свідомо тверезо. Ти вже усвідомлюєш, знаєш, що то є отрута, що цю отруту алкогольну в себе вливати не можна і не потрібно, і в мене нема бажання, і нема тяги, розумієте? І я нікому не можу таке так само взяти травану. Ну, прийшли до мене гості, що я буду труїти їх? Ну це ж нормально. Та краще чайком випий, гарно поговори, спілкування дає більше енергії, чи оця отрута. Отрута тільки забирає, все спалює. Тому ми приходимо, два етапи ми пройшли, два кроки. Перше, здоровий сон для того, щоб відновитися після алкоголізму. Друге, це почати воду пити тридцять мілілітрів на кілограм протягом дня, не зараз, а протягом дня. Ото починати.